Воскресіння дочки Іаіра. Ісус прийшов разом зі своїми учнями до Капернауму. Там всі вже чекали його на березі моря і хотіли дізнатися, що ж він буде робити і що говоритиме. Тож, коли учитель наблизився, його одразу оточили люди. Серед них був і чоловік на ім'я Іаїр, який займав поважну посаду начальника синагоги. Але цього разу він виглядав дуже розгубленим і наляканим. Справа в тому, що у нього була дванадцятилітня донька, яка важко захворіла. Тому, підійшовши до Ісуса, Іаїр впав перед ним на коліна і почав благати: «Господи, увійди до мого дому, моїй дитині погано, і я боюся, що вона помре. Вилікуй її». Ісус погодився і пішов за ним. Але навколо було так багато народу, що він дуже повільно пробирався через натовп. Аж раптом Господь зупинився і спитав: «Хто тільки що мене торкнувся?» Ніхто не відповів. Але Христос знав, що хтось зробив це з особливою ціллю. То була жінка, яка вже давно дуже сильно хворіла. Лікарі не могли їй допомогти, тому коли Ісус вийшов на берег, вона підкралася до нього і торкнулася краю його плаща. Бідолашна надіялася, що це їй допоможе. І тут трапилося чудо. Вона дійсно зцілилася. Це сталося завдяки її вірі. Але коли Ісус запитав, хто до мене торкнувся, жінка боялася в цьому зізнатися. «Учителю, – здивувався тоді Петро, один із учнів Господа, – тут так багато людей. Хіба ж можна сказати, хто саме опинився поруч?» Але Ісус відповів: «Я знаю, що хтось торкнувся до мене не так, як інші, бо в ту мить з мене вийшла сила». Це була саме та сила, що уздоровила жінку. Тож, почувши ці слова, вона злякалася і розказала Господу, що давно страждала, і лікарі не могли їй допомогти, а тому вона підкралася до нього і торкнулася його одежі. Зцілена розповіла, що як тільки це сталося, вона одразу пережила чудо. Тож, вислухавши її, Ісус сказав: Віра твоя спасла тебе. Іди з миром. Тим часом, поки він говорив із нею, до Яїра прибіг слуга. Він приніс погані новини. Твоя донька померла, тож не тривож учителя. Він вже не зможе їй допомогти. Але Ісус відповів на це: Не бійся, тільки віруй, і станеться чудо. Потім він разом зі своїми учнями пішов додому начальника синагоги. Люди, що чули їх розмову, теж рушили за ними. Вони хотіли побачити, що ж там відбудеться. Підійшовши до будинку, Ісус разом із Петром, Іваном та Яковом увійшов усередину, залишивши натовп на вулиці. В кімнаті навколо ліжечка дівчинки стояли родичі й слуги, і всі вони ридали. Господь сказав їм: «Не плачте, вона не вмерла, а просто заснула». Однак йому ніхто не повірив. Тоді він вислав із кімнати усіх, окрім своїх учнів і батьків дитини, а потім підійшов до місця, де лежало тіло, і повелів: «Підіймися!» І, о диво! Дівчинка відкрила очі, потягнулася і встала. Ісус наказав одразу її погодувати, і вона усе з'їла. Іаїр і його дружина були надзвичайно щасливими. Вони ніяк не могли пояснити, як саме Ісус воскресив їх дитя. Напевне, ти теж не можеш цього зрозуміти, але це не страшно. Найголовніше тут – просто вірити. Питання. Питання перше. Про що Іаїр попросив Ісуса? Питання друге. Хто доторкнувся до одежі Ісуса? Питання третє. Що сталося з цією жінкою? Питання четверте. Хто увійшов з Ісусом в дім Іаїра? Питання п'яте. Що Ісус сказав дитині? Питання шосте. Коли всі зрозуміли, що донька Іаїра повністю одужала?